Всіх вітаю, з вами Марія. Приємного вам перегляду, смачної вам кави, якщо п'єте разом зі мною. І давайте розглянемо, як пройдуть ваші вихідні і на що вам звернути увагу. Так. Угу. Це я так теж вмію проводити вихідні. За прибиранням, готування, <laughs> прасування. Оце у когось вони саме так пройдуть. Вітаю вас, я така сама. Так, дивіться, все ж таки, на відпочинок, будь ласка, зверніть увагу. І дивіться, для когось з вас, між чоловіком та жінкою, тут як замок відкривається. Знаєте, якісь таємниці, якісь такі, от для когось це як приховані почуття, які були закриті на замок. Це буде, оцей замок буде зірвано. Ну, така ситуація для когось з вас. Потім чоловік, якісь роздуми його про зростання, про, знаєте, як збільшення статків, але ж це поки що тільки ну, мрії, це більш на мрії схоже. Але, знаєте, от якщо буде мріяти і вголос це буде робити, не висміюйте, будь ласка. От хай він ем, тут більш як на підтримку він очікує, ото надавайте цю, цю, цю підтримку, і хай він все ж таки намагається, от те, що він каже, хай намагається робити. Бо, знаєте, задавити <laughs> людину, його прагнення, його чи її прагнення, легше за все. А от, знаєте, щоб людина дійсно від слів до дій перейшла, це, це не так просто, це не всі вміють. Так, ось тут новини хтось отримує, більш за гроші новини. Якісь питання вирішуватись будуть. У... Це більш, як, знаєте, через чоловіка. Може, наприклад, там людина обіцяла відправить вам гроші, може, якісь ще там домовленості. А для когось це як сплачуєте за роботу гроші.
Але ж все ж таки, знов-таки, чоловікові сплачуєте, ну, майстра якогось викликаєте, щось робити буде. І це, знаєте, як ви чекали його. Це може, наприклад, ви чекали його напередодні, а прийде в цей день. Щось там не виходило в людини. Так. Хтось збирається на прогулянку, тут так у парі ходити десь будете гуляти. Для когось зустріч з людиною і, знаєте, несподівана зустріч, неочікувана, не без домовленостей. І е, щось дізнаєтесь, людина щось вам, ну, розповість. Для вас це щось важливе буде, воно цікаве вам. Знаєте, якась така інформація, яку ви десь можете для себе потім використати. Потім ще бачу побачення чиїсь, ну, але це так, по домовленостях. І там щось чоловік буде робити. Знаєте, от щось йому складно з жінкою побачення, і складно йому воно дається, хвилювань аж занадто багато. Дуже йому подобається ця жінка, дуже хвилюється, щоб і він же ж їй сподобався. Він як розлучений. Він, ну, знаєте, це не такий, що молодик, який от тільки перше побачення в житті. Це як, ну, у нього вже було сімейне життя, він вже знає, як це все якось так. Ви знаєте, коли у людини вже не тільки там омріяність якась в голові, а він вже знає, що буває по-різному, буває складно, буває всяке, але ж от ця жінка йому дуже запала. Дуже йому хочеться, щоб саме з цією все вийшло. Дуже себе там буде намагатись презентувати. Тож хтось вислухайте. Потім, кому все ж таки треба працювати в вихідні, то взагалі-то вихідні будуть такі, знаєте, багато чого зможете зробити і багато спілкування. Тут домовленості якісь, ну, такі, що не всі вони будуть використані в цей день або цими вихідними. Це, як знаєте, для когось якась ситуація, яка буде, ну, як затягнена трошечки.
А знов мені показують ситуацію, коли ви по домовленості з чоловіком, от щось, щось зроблене, і він, він тримає гроші. Це може бути так, що ви поки що на вихідних ви будете як шукати майстра і будете просто от як обговорювати, скільки б коштувала така робота, яка вам треба від нього. Якісь як домовленості більше. Поки що самого виконання я тут не бачу, як шукаєте потрібну людину. Багато спілкування. Це може бути, наприклад, в один вихідний ви розмовляєте з людиною, в інший вихідний ви вже працюєте, щось там людина робить і, ну, зробить щось там, що треба вам. Для когось зверніть увагу, будете спілкуватись з людиною, дуже така хитра людина, щось там буде своє викручувати, якусь, за якусь інформацію, як, знаєте, як гроші бере. От щось вам потрібно від цієї людини. У цієї людини є потрібні для вас знання, але і хитрує дуже. Будьте уважні, щоб вас там ніяк не ошукали. Ось тут мені показаний чоловік щось викидає як непотріб. Якусь, що воно таке, я не можу зрозуміти. Воно і як інформація, але ж воно якесь, я не можу зрозуміти, це річ якась. От просто викине як непотріб, одразу ж підберуть. Якщо навіть потім передумає, схоче забрати назад, вже нема чого буде забирати. Тож будьте уважні, не поспішайте викидати отак, знаєте, а, мені це не потрібно. Подумайте ще раз. Так.
От кому треба знайти потрібну інформацію цими вихідними, ви знаєте, тут її так багато, і тут так багато людей отримують своє, то шукайте, що вам там треба, і ви знайдете. Бо дійсно, от якісь інформативні вихідні. І мені що подобається взагалі, то багато усміхнених облич. От такі, що, знаєте, люди знаходять чому радіти, спілкування таке, знаєте, легке, необтяжливе. І що ще показане, ну, у когось з вас буде зустріч з, ну, якось так, знаєте, як з великою людиною, може поважна людина, може, знаєте, статусна людина. Щось передаєте один одному, щось таке важливе, але втрачаєте потрібну інформацію, ви як забуваєте про неї, ну, пригадати, спитати, обговорити. Щось таке, знаєте, і воно як потім згадаєте, от, треба ж було б спитати. Тож, якщо знаєте про себе, що можете щось забути, то хоч напишіть собі, хоч якось так нагадайте собі, бо дійсно вам вона важлива, ця інформація, а ви просто от забудете. І для кого це йде ця інформація, то тут є цифра сорок один. Це може чийсь вік, може ще якось щось для вас воно означає. Але знаєте як? Тут як налагодження контакту йде. Може, дійсно, насправді може бути і так, що вам цю інформацію, яку ви забудете там спитати у людини, чи вточнити, чи ще якось, це може бути як перший крок для зближення. Знаєте, коли от, ну, з якихось дрібничок ви більше і більше спілкуватись починаєте з людиною. Ну, якось вам ця людина важлива. Чоловік доволі молодий мені показаний, який, знаєте, от планує дуже спокійні вихідні для себе. От знаєте, як бажання закритись від усіх і просто спокійно посидіти вдома і набратися сил. Так, так буває, так <laughs> іноді дійсно як найкраще за все. Тож людина дійсно буде просто встановлювати сили.
Але ж спілкування, десь він там як за телефонними розмовами буде проводити час, і так багато часу буде спілкуватись. Тобто це не наодинці, не так, що взагалі там нікого не, не чую, не бачу. Так. Ну, на цьому. На цьому все. Я закриваю філіжаночку. Всім дякую, хто дивився. Дякую за проведений з вами час. Бережіть себе і побачимось в нових відео. Всім пока.